Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Не дарма кажуть, що українські гниди гірші, ніж російські воші, пише телеграм-канал Котляревський. Елітний путінський переговірник Кіріл Дмітрієв народився в Києві, довго працював керівником інвестиційного фонду Віктора Пінчука. Взагалі, Віктор Пінчук дав дорогу багатьом проросійським покидькам. Зараз Пінчук щільно працює з фракцією «Голоса» в Верховній Раді, опікується долею Сергія Притули. Також слідкуємо за тим, які чергові покидьки вилетять з петушарія Пінчука. В той же час телеграм-канал В Ч К ОГПУ пише наступна: російська версія Єрмака, новий фаворит Путіна, колишній киянин буде вести перемовини з США з боку Росії. После активизации контактов между Россией и США, состоявшегося телефонного разговора между Путиным и Трампом, в СМИ всплыло имя генерального директора эр эф пэ и Кирилла Дмитриева. Спецпосланник Трампа по Украине Стив Уиткофф в интервью си эн эн отметил, что в России есть этот джентльмен по имени Кирилл, и он вплотную занимался освобождением гражданина США Марка Фогеля, и он играл важную роль, связывающую роль между двумя сторонами. Очевидно, Уиткофф имел в виду Кирилла Дмитриева.